Привіт, українська спільнота. Що ж, це досить такий офтоп ролик, який пишеться взагалі без сценарію, без нічого, тому що я захотів якось так підсумувати все те, що ми знаємо про 3.0. Сподіваюсь, це відео вийде в цей же день, тому що я його записую за день до Аморфею, за день до нового патчу глобального. І якби, да, якби нагадати собі, чому це така велика подія, що нас чекає, щоб, можливо, ну, а вдруг хтось забув, да, там, про те, що вже завтра 3.0, і нас чекає дуже багато чого цікавого. Отож, те, що ми знаємо насправді про Аморфей, це дуже незрозуміло, тому що ми начебто знаємо і багато, а начебто і нічого. Нам показали самий Аморфей, да. Я хоч сам його не дивився, тому що я <laughs> не хочу собі спойлерити, але я геймплей добавлю. Або ні, щоб вам теж не спойлерити. Показали Аморфей, показали тонну нових персонажів. Господи, Касторіс, яка ж вона офігенна. Да, Мідей, Трібі, Аглая, Герта, яка, я сподіваюся, з'явиться в сюжеті Аморфею якимось чином. Добавили в лор до еонів нових титанів, якась локальна штука з Аморфею. Чесно, я не знавець лору Хесера та й гача ігор, в принципі, хоч мені і цікавий лор. Але, да. Нова механіка, звісно ж, <laughs> не дивлячись навіть на те, що, якби, знову ж таки, ось ця нова механіка, да, а розробники просто продовжують випускати ролики про пані Герту, взагалі забувши про Аглаю. Щоб ви розуміли, я навіть не дивився трейлер Аглая. <laughs> То що спочатку у Герти вийшов трейлер Міріад Целесті, потім короткометражна анімка, і потім ще й самий її трейлер ось сьогодні вийшов. І типу, ну знаєте, там Аглая десь там збоку стоїть, просто дивиться на те, як Герту рекламлять нереально. <laughs> Але, в принципі, я не засуджую, тому що ну, Герта — це такий феномен, який, в принципі, цікавив всіх, починаючи з початку виходу гри, хто така справжня Герта. Тому, в принципі, тут все більше, ніж виправдано.
Да, злили вже анімації Трібі, злили анімації Мідея. До речі, анімації Мідея просто жахливі, безідейні. Я не знаю, як можна було так запороть персонажа. Типу, да, можливо, я трохи перебільшую, я не спорю, але побачивши його splash-art, типу, мені дуже сподобався персонаж, і я навіть не дівчина, яка фанатіє від його голого торсу. Просто дуже класний персонаж на вигляд, навіть з чоловічої точки зору. Але ось вийшли анімації, да, показали нам його анімації, і у мене, чесно, крутити його пропало бажання дуже різко. Тому що, ну справді, кристали, кристали і ще більше кристалів. Взагалі нудно, нецікаво, якби. Да, можете сказати, що, типу, а що я хотів, але, блін, ви подивіться на Трібі. От, да, персонажі зовсім різні, але просто от з ідейної точки зору, типу, Трібі, ну от, небо і земля з Мідеєм, да? Там, да, у Мідея там кристали, якби ідея є. Да, може воно і так. Але, ну, виглядає це якось, ну не дуже. Можливо, це діло смаку. Тому що я теж читав коментарі про те, що якби ось, що ви докопались, ну, типу, нормальні анімації. Але, ну, також більшість людей говорять про те, що це досить нудно, да? Там, в той час, як Трібі пускає ракетки в ворогів. От би пустити пару ракет по москалях, було б класно. Дуже, дуже весело виглядає. <laughs> Дуже кайфово. Ну, і так збирався теж її крутити, тому що кручу пані Герту, значить, потрібно крутити Трібі. Навички ще не залили, але кажуть, що прям імба саппорт під Герту. Да, також новий головний герой Гармонії, звісно ж, з новим слугою, з новим мемом. Тепер люди будуть плутатися, що є слугою в ХСР, а що є прикольчиком. Да, нові меми, теж огромні, з лапою. <laughs> Ні, писати відео без сценарія, це... Ой, це весело.
Да, нові меми, нова механіка, там Аглая, можна буде поіграти. Сюжетка нова, дуже класна, дуже класний трейлер. Я так поняв, у Хойоверсів такий свій формат трейлерів. Типу, да, у них якби є окремий відеотрейлер про Аморфей. Хоча, як на мене, трейлером є те музичне відео. Типу, воно куди більше показує Аморфей, і воно набагато епічніше, як на мене. Начебто я нічого більше не забув, це начебто все, що ми маємо поки, да? Ну, також навички пані Герти, Аглаї, типу, начебто вони показують себе дуже непогано, дуже сильно. Знову ж таки, якщо говорити за мету, складно сказати, хто що буде робити, тому що, в принципі, на даний момент, поки Power Creep не зжер цих персонажів, все добре. Подивимося, як вони на дистанції будуть себе почувати. А поки, да, все, буде, скоріш за все, стрім завтра зранку, десь около 6 години ранку на Твічі. Чому так рано? Тому що в 5 годин оновлюються сервера, виходить 3.0. Я просто одразу прокидаюсь, стаю, завантажую нову версію і будемо одразу проходити. Тому, якщо, в принципі, ви теж, якби, заради цієї нової версії стаєте так рано, можете заходити на Twitch, можете подивитись <clears throat> разом відчути цей новий геймплей, цю нову версію. Вау, круто, клас. Сподіваюсь, <laughs> я випущу це відео і встигну налаштувати OBS. Да, моя стрімінгова кар'єра була давно, недовгою і не дуже успішною. Тому треба буде ще раз все налаштувати. Отож, да, все. Дякую за перегляд. Чекайте Аморфей, чекайте стрім, все буде. Ще почуємось.